Ранішній обхід краси. Цвіте і ще довго буде квітнути. Троянди, дивіться. І біленькі є, і червоненькі є. Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні гарний недільний ранок. Сонечко, як влітку. Тільки ось ці мої квіточки показують, що це вже давно не літо. Хризантеми тю-тю. Зате чорнобривці, як ні в чому не бувало. І ще дивіться, скільки є на цвіт. Так, буду зривати сьогодні знов на чай. Наслухалася інформації, що це дуже корисні квіти. Дівчата, особливо нам, жінкам. Але треба уважати, не починати дуже густі чаї пити з одної квіточки на стакан, а потім, якщо все нормально, немає алергії там чи що, добре від усього. І від серця, і печінки, і піджелудочної, кишківник, від усього, по-жіночому. У кого проблеми з грудьми, дивіться, малинка. А ще буде скільки. Пізня якась, пізня. І тут почалося. Ми навіть не сподівалися, що цей кущ буде родити. Гм, є. А жовтенька тут. Жовтенька також є. Дивіться, кінець жовтня. Ням-ням. Зараз нарву цибульки. Зараз зірву ці помідори тут, що є. І буду робити салат. Зараз прийдуть наші. Будемо сьогодні робити закриття сезону. Все. Будемо у сплячку ховатися. Тут ще рясненький кущик. І тут ще є ось ці. Дай, Вася, як виноград. І ці тут також. А такі дрібненькі, а такі рясненькі.
Це хорошо, і це хороше. Мені подобається воно.
Такі кисло-солодкі якісь.
Як виноград кидаєш у рот.
Угу. А отут був кущ з помідорами, ти зняв?
Там вже не було його всього. А де вон він перед тобою?
Я бачу, що він уже лежить. Що він вже поліг.
Тут ще є пару, але щось вони вже, нічого з них не буде.
Та ще й цвіт даже.
Да, вони вже цвітуть.
Оті дві добрі.
Ну, я бачу. Степан розкладає вогонь. Будемо щось жарити. Зараз приїдуть. Гоп-компанія, як завжди. Тихо, спокійно. Дуб. Сохне. Краки падуть. Пали сусідові на скло переднє, розбили. Отому, бачите, відламався. Ну, за все треба платити. Вогник горить, гарно потріскує. Приємно слухати.
Я так поняла, ми самі перші?
Ви самі перші і ви одні з останніх. Юра і Оля, що значить викладачі? Ніколи не запізнюються, завжди вчасно.
По дзвінку.
По дзвінку, цака-цака, молодці.
Ну, привіт. Нам куди? Сюди, туди?
Ну, йдемо сюди. Йдемо сюди. Оксани не буде, Оксана захворіла.
Вчителі на урок опіз- запізнювалися, це урок вже
Да, це таке не
Це що то не то, да?
це вже пропащий урок.
буває, да.
Туди Іра забере.
А там окей.
Десять не одинакових костюмах.
А як же?
А вони у нас близнята завжди.
Привіт.
О, привіт.
Рада тебе бачити.
І я тебе рада бачити. Привіт!
Да, привіт,
Привіт, привіт,
Привіт.
привіт, Оля, привіт.
привіт, Степа.
Деревом вчити.
Рада бачити.
Так, я вірю.
Який гарний я.
Та ти що?
Що таке мінус три кілограма? Слухай, можна одружуватися другий раз.
Ну, він у нас на дієті.
Я казав, все лишнє вирізав.
<laughs> Да, ви...
Оля, Оля, скільки ти думаєш?
Ну, що там, Степан? Показуй красу. Ох, вау.
Реабілітація.
Ага, <laughs> літати зараз буде у всіх. Так, ми носимо на стіл потрошки з Олею. Ось наша поляна. Що у нас там ще? У нас там ще сосиски.
Що ковбаски?
Ага. Так що, дивіться, у нас тут картопелька, у нас тут м'яско, у нас тут печінка, перець, салат, який грецький.
Ох, нічого.
У нас тут оса прилетіла вже на креветки, хоче пробувати.
Правильно, нехай їсть.
Оселедчик, е, кукурудза. Ну, раз пікнік, так пікнік. Ну, всього потрошки. Оля принесла нам салатиків, Оля принесла нам оселедця. Оля у нас молодець.
Оля з Юрою.
Оля з Юрою, ну о, як же ж без Юри?
А не просто Оля.
Ну, без Юри це ж не буває.
Я би не принесла.
Ти б не принесла просто, да, якби не Юра, бо він тебе возить, то сто процентів.
Я би так далеко не дійшла.
Вся йому дяка і шана. Маємо дзадзики соус.
Ой, я тут закрито.
Коротше, зараз будемо сідати. Да, там Степан закрив, треба ножем відрізати.
Закрито, все, не трогай.
У нас не весілля, але для Соні марш заграла би.
Ну то То в чому справа?
На нема музики не наймили сьогодні, Соня, вибачайте. Я на губах. Рам-пам-пам-пам, рам-па-пам-па-пам.
Привіт.
Привіт, моя красуня, що ви знову? Боже, Соня.
Де ми на вулиці?
Сюди.
Класно. Сьогодні файна погода.
Да, ми сьогодні тут вирішили.
Главне при, е, приглашення. Бо він це я коли я не кажу, ну коли би ми собрались, коли ми собрались.
Отут тіньочок, ми вас у тіньочок покладемо.
Батюшки світло, які люди!
І опять цвіти.
Які люди приїхали!
Знову квіти. Ну, Соня не може без квітів.
Привіт! Привіт, земля.
Я, я що казав, нескільки квітів.
Красота. Красота.
А, де?
Чорнобривці вообще.
А, а нащо купувати?
Обалдеть. Сонечка, привіт, привіт.
Соня.
Олечко, привіт, моя.
Давно не бачились.
Не кажи.
Е, Ти Привіт, Юрко.
Давно.
Цілий тиждень.
Так, це, це до столу трошки.
Прошу, пані. Що принесли?
Що, що, що?
Суші? Ого, от суші точно не вистачає.
Оу, суші у нас немає.
Ну, але, Соня, що в нас було за бесіда?
Ого! Ну, ви знаєте, що я так не можу ходити.
Ні. Присаджуйтесь, будь ласка, щоб я не сварив, щоб я не годив.
Аби, або, а, а де Романа і...
Не буде.
Оксана захворіла. Ну, Соня у своєму репертуарі.
На відео пі, пі, пі.
А, Ірка, ти ти знімаєшся?
Да.
Ти там сіла?
Сідайте хоч. Ой, так гарно сидимо, дивіться, у
Да.
Каже, дзвінок, дзвінок продзвенів.
нас уже солодкий стіл. <laughs> Да. У нас...
А діти що розмовляють?
А діти ще розмовляють. А у нас солодкий стіл, дивіться, у нас тірамісу з Соніної легкої руки. А це я зробила чизкейк. Шоколадний. Хто зрозумів ще з чимось?
Ну, я так, я так вишню тут чула, не знаю.
А це не вишня, це блубері. А ще що?
Алкоголь.
Алкоголю нема.
Сир.
Ноль.
Ну, сир.
Ще що?
Печиво.
Ще.
Ну, шоколад зверху.
Шоколад. Ще.
Тісто.
Где? Що ще хочеш?
Ну.
Ну, шоколадне щось?
Соня, ви, значить, або не дійшли ще до того, дивіться.
А я ще не розпробувала добре.
А що?
Тихо, а що хочеш?
Ось тут.
Що ти хочеш знайти?
Ось тут.
Що там є? Що, що там є?
Пробуйте.
А ну, не зрозуміла я, про що мова?
Ану, ви не дійшли всі ще до того.
А ну.
Ану, Соня.
Ну це ж тісто.
Крем-чиз тут є.
Ну.
Це є сир.
Ну, крем-чиз все.
Сир наш, український, простий.
А що ще є? Я так і не зрозуміла.
А що ж ще?
Ну, він у розрізі погано видно, тому що тут.
Ну, то скажи, Іра, що?
Тут ще є як добавка чія.
Яка ще?
Чія seeds. Ви таке не знаєте? Зернята, насіння чія.
Я його тут не чую.
Ну, вон, подивіться, оці чорненькі вкраплення.
Там ще ця гадость.
Ось во?
Стьоп, ти пробував?
Пробув.
Ну що, теж не відчув?
І я У мене,
М-м.
Чия? Ви колись в житті чия їли?
у мене зуби
Ні.
Не їли. Ну.
казенні, так що.
Воно, воно що, переблендовано е, на блендері?
Ні, воно ціле, воно ціле.
А що?
З нього роблять такі гарні смузі, такі соки, такі напої з чия, воно, е, воно корисне, да.
Ну, воно корисне, я знаю, да.
Воно робиться, покривається потім такою, такою, як слизистою, такою оболонкою, якщо воно сидить в рідині.
На льон похоже наше.
Да, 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 да.
Ну да, да.
І оце також є сюди у цей чизкейк.
Ну, його не відчувається як зернята.
Ну він, ну він смак має специфічний, тому що смаку не було специфічного.
Вони видно. п-
Він не має специфічного
Ні.
Ну, а то ти кажеш
смаку.
Ну во.
нам, дивіться, що тут ще є.
Ну,
А відки ми можемо.
А як ми можемо?
а на вигляд.
Ну, а ми там знаємо, що там на вигляд.
А на ви, а що там, м,
Ну.
Коротше, ви не кулінари, я поняла.
шоколад?
Окей. Пролетіли.
Все, Соня, ми не війшли до кулінарів.
Обізвала нас і все.
Ви, вам п'ять цих зірок, як його, Мішлена, не получите.
Мішлена. Не, да, нам тільки одну.
Одна з вас.
Нам одну зірку.
Ну, сука, вона кинула три зернятка цього і хоче, щоб його.
Зараз покажу більше.
Ага, хоче.
Ну і гарно ми посиділи, ніч нас захопила.
Та не кажи.
Вечір знімати.
Але гарна днина була, правда?
Що, Соня?
Дуже гарно.
Будь здоров.
Щасливо.
Дякую, тримайся, виздоравлюйте.
Щасливо вам, я не знаю, чи я вас буду видіти.
Юра пакується вже.
Щасливо вам відсвяткувати.
Соня нам всім гарні квіти принесла.
Мені би хотілося дуже, бо щоб ми виділись.
Щоб удачі. Ну, Соня, вибачайте, видите, що то
Може, ще щось зміниться.
Будемо це.
ну,
Через тиждень будемо бачити.
Будемо надіятися, ще, ще тиждень впереді, Степанку.
е, тяжко. Якби десь тут, то, може, близько, то я, може, б під'їхав на годину це.
Та ми, ми тебе легонько так файно повеземо.
Ми легонько тебе довеземо, донесемо.
Хочеш, я тебе легонько буду сорок
Всі по
За тебе там
кілометрів.
черзі, Соня.
попрацюємо.
Все.
Дякую за квіточки, дякую,
Трудіться.
Юрко, будь здоров.
що приходили.
Да. То ми ж в
Побачимося до,
Да.
суботу.
вже до суботи, да, бо вже більше нема коли зустрічатися.
Ну так, так, в суботу, так.
Все, до суботи.
Ні, ну якби ми ще в середу зустрілися, було б, було б непогано.
У нас довго не триває, тиждень.
Хочете в четвер приїжджайте?
Та ну ти що на роботі всі?
Після роботи.
А в п'ятницю і суботу на роботу.
На сто грам. На сто грам. Хочеш?
Соня, ми в суботу приїдемо.
Ну, к- моє діло предложити.
Так, ми, як завжди, домовляємося про
І в неділю.
А, а в неділю само
зустрічі наступні.
Народження, а субота.
собою. Все
Скоро зустрінемося. Дякую, що приходили.
Пока-пока.
Пока, щасливо.
І в суботу, і в неділю.
У нас сьогодні літо. Ми всі роздягнені, посиділи на вулиці, такого давно не було.
після, після роботи.
Тихо, ша у нас тут. Тишина. Гарно є.
Соня, не соблазняй. Бо, бо Юра
Соня вже в четвер робить свято.
Соня. Ага. Все, щасливо, бувайте здорові. Пока. Небо гарне. Десь у нас тут комети літають, хто бачив. Місяць такий у повні гарний. Але від нас не видно. А ми йдемо додому все прибирати, все ховати, все на місце. І відпочивати завтра до роботи.
Пока. Все прибрали. Стінка у нас одна була закрита, від сонця ховалася, бо пекло сьогодні добре. Тепер ми це відкриваємо. Ось тут зараз зав'яжемо на куточку. І одну, і другу. До речі, класна штука, нам дуже вона стає в пригоді. Без цього тут сидіти неможливо, тому що дуже пече сонце. Зараз прив'яжу. І все, і у нас вечір. Чорнобривці нікуди не ділися. Дівчата не хотіли брати собі на чай, а я все ж таки нарву і насіння відправлю Галинці у Пенсільванію. Степан там порядкує, вечоріє.